Практичний тренінг для представників громад.
Проблеми освіти. А, також про територію Великого озера я сказала, там є місця для кемпінгу.
Їх сьогодні у нас є тридцять сім учасників з чотирнадцяти громад Рівненської області.
До речі, що я в якийсь момент була здивована, що дуже багато людей реально приїжджає на тиждень там, чи на кілька днів своїми палатками, і вони там відпочивають.
Тренінг проходить в рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого розвитку» за фінансування уряду Швеції і виконує проєкт Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй у співпраці з Рівненською обласною державною адміністрацією.
І є готель, в разі чого, якщо треба буде комусь переночувати на невеличку кількість людей. А, далі. А, що це е, все-таки мало покладеться на плечі підприємців, але це треба вже далі обговорювати, то я не буду на цьому акцентувати увагу.
Для кого це навчання? Це навчання для практиків, для проектних менеджерів, представників органів місцевого самоврядування, а також їхніх партнерів з боку бізнес-структур, бізнес-організацій, з боку громадських організацій, які працюють над проектами місцевого економічного розвитку.
Е, і цільові групи вразливі категорії. Це у нас молодь, бо тут в проєкті є молодіжна рада, яка має бути залучена. Е, В П О в нас є вимушено переміщені особи, які проживають на території Гайсинської громади, тобто вони можуть бути залучені до різних заходів благоустрою, тобто як туристичних маршрутів.
І от, власне, сьогодні така от команда в нас з чотирнадцяти громад зібралася для того, щоб попрацювати над своїми концепціями своїх проєктів, які вже вони або розробляють, або вже їх впроваджують, або вони ще на етапі ініціації ідей, пошуку партнерів, для того, щоб ці проекти більшою мірою відповідали місцевим запитам, місцевим стратегіям, так само для того, щоб вони точно передбачали компонент економічного розвитку, для того, щоб ці результати були вимірювані, чіткі, конкретні.
Ветерани також поряд проживають, вони можуть бути інвалідами, і так само жінки, які інвалідами, можуть бути залучені до туристичних маршрутів. Вікторія, дякую дуже Побачили, так, що є цікаві креативні ідеї, але цього недостатньо, потрібно дуже детально прописати, і це ми не брали ніякого погляду, того, що можуть зробити творчі спочатку.
Ну, одним словом, ми цей тренінг задумували як таку лабораторію для вдосконалення і покращення ідей, перетворення їх на хороші, конкурентні, якісні проєкти, під які потім громади будуть залучати фінансування з боку і міжнародних програм донорської підтримки, і з боку місцевих бюджетів.
І тут ми там обговорювали і юристи, немає ще з приводу того, що вони хочуть спілкуватися далі. Підприємцями, там працюють і так далі.
Ось, тобто допомагаємо їм краще розібратися в цій темі завдяки нашим е, тренеркам, професійним, фаховим в сфері місцевого економічного розвитку.
Не завжди це лише є небажання там чи бажання бути присутнім. Іноді просто ну, людина не відчуває ніякої такої підтримки, там, і пропрацювати кроком цьому навіть там рівні світи питати.
Ну і також, що дуже цінно сьогодні, оскільки цей тренінг для практиків, вони дуже багато діляться практичним досвідом між собою і розповідають про кейси і такі от свої знахідки, свої рішення і свої ідеї, які можуть бути масштабовані в інших громадах.
Питати особи тисячі як мінімум, відслідкувати, що там всякі там інспекції, перевірки, ну, потрібно, щоб іноді є люди, які можуть працювати індивідуально, і їм ніхто не піде.
І це, мені здається, сама цінна частина нашого навчання.
А є люди, які там прямо їм краще працювати.